Духу Божий, наш вельможний, вчасно ти до нас прибув, в мить сумну і в час тривожний наші молитви почув і прийшов, щоб утішати наші зранені серця і з любов'ю напувати словом істини Творця. Духу Божий, переможно Україною пройди, хай тебе побачить кожен, аки світло у пітьмі. Адже до мети святої ти єдиний провідник, не лишай нас із журбою, з нами пробувай навік. Духу Божий, найдорожчий серед батькових дарів, ти один, єдиний можеш зберегти наш край, наш дім від грабунку і тривоги. Ти від лиха рятівник, ти спасіння від знемоги, наймудріший керівник. Духу Божий, на сторожі наших жител нині стань, вдень і на нічному ложі Слову Божому навчай. Ти наш спокій, наша віра, добрих справ святий митець. Як Ісус, ти пастир сильний, вартівник своїх овець.